Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати дуже смачні курячі котлети. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Ось такі продукти нам потрібно для котлет. Курячий фарш 600 грам, панірувальні сухарі, хліб, одна цибулина середня, одне яйце, молоко для вимочування хліба, спеції та сіль. Ну і, звичайно, олія, щоб обжарювати котлети. І один зубчик часника я забула сказати. Відразу замочую хліб. Хай постоїть, намокне. Далі нарізаю цибулю. Цибулю нарізаю довільними шматочками, тому що я її маю обсмажувати. І до смаженої цибулі також можна додати зубчик або пару зубчиків часника. Таким чином і цибуля, і часник втратять свою агресивність, а залишиться тільки аромат і смак. Часничок я, як завжди, розчвакую, розчавлюю. Це все відправляю на сковорідку тушкуватися. Додаю дрібку солі, цукор і тушкую. Цибулю я завжди тушкую практично до готовності. Таким чином котлети получаються дуже соковиті, солодкуваті, без агресивного смаку цибулі та чесника. Коли цибуля поміняє колір, можна потрошку додати водички. Таким чином цибуля буде дуже м'яка, смачна і солодка, і також соковита, і дасть соковитість котлетам. Протушковану цибулю перекручую на м'ясорубці, перемелюю. Звичайно, можна і в блендері це зробити, але в мене м'ясорубка вже грязна, я її використовувала для курки. Викладаю вимочений хліб. Викладаю всю суміш з цибулею та з перемеленим хлібом, додаю спеції, вбиваю одне яйце, трішки чорного перцю. Получилось не трішки. Додаю ще сіль і перемішую.
І дуже добре вимішую рукою. Накриваю харчовою плівкою, ставлю в холодильник, щоб трохи захололо, щоб фарш захолов, і тоді буду формувати котлети. Починаю формувати котлети. Досточку трошки присипаю панірувальними сухарями, руки змочую в воді, обкатую в сухарях. Фарш виходить дуже ніжний, приходиться добре вибивати і вимішувати ретельно котлетки, формувати. Викладаю на гарячу сковорідку і смажу з двох сторін. Смажу на невеликому вогні, щоб добре пропеклися всередині. Після першої порції котлет паперовим рушником витираю сковорідку і обсмажую наступну партію котлет. Ну ось, котлети готові, неймовірно смачні, соковиті, ніжні. А з картопляним пюре це просто класика. Зверху политі розтопленим вершковим маслом. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.